Мої вітання! Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Я б ніколи не подумала, що ця страва вийде настільки смачною. Для приготування нам потрібен лише гарбуз та два плавлених сирки.
Для
І ви отримаєте неймовірно смачну та корисну страву.
ки.
Гарбуз нам потрібен, звичайно, стиглий, соковитий. Відрізаємо шматок гарбуза, очищаємо від насіння і, звичайно, відчищаємо його від шкуринки. Гарбуза необхідно взяти триста грам, тому відважте шматочок і відріжте необхідну кількість. Гарбуз нарізаємо на кубики. Смак та колір страви, звичайно, буде залежати від гарбуза, тому обирайте стиглий, смачний та яскравий гарбуз. Нарізаний гарбуз перекладаємо в деко. Найкраще для цієї страви саме запекти гарбуз. До нього я додаю два зубчики чеснику і зверху додаю декілька крапель олії. Можна використовувати соняшникову, можна оливкову, все за вашим бажанням. Відправляємо гарбуз у духовку та запікаємо його при температурі сто вісімдесят градусів впродовж тридцяти хвилин. Режим низ-верх. Щоб гарбуз швидше спікся, зверху його можна накрити фольгою або пергаментом. Коли вже гарбуз м'якенький, перекладаємо його разом з чесником до блендера. Сюди додаємо сіль за смаком, я поклала одну третю чайної ложки, трішки суміші перців та додаємо два плавлених сирочки. Сирки також мають бути гарної якості. Додаємо двадцять грам вершкового масла, закриваємо кришку блендера та взбиваємо все до однорідності. Ми отримаємо ось таку дуже гарну пастоподібну масу. Дуже яскраву, дуже ароматну. Перекладаємо цю масу у будь-який контейнер з кришкою, закриваємо та відправляємо у холодильник. Через двадцять хвилин у вас готова дуже смачна гарбузово-сирна намазка. Підсмажуємо хлібчик, намащуємо намазкою хліб і смакуємо цією неймовірною смакотою. Я вам дуже раджу її приготувати. Ця намазка дуже смачна, з яскраво вираженим сирним смаком, з легкою ноткою чесничку.
З
Це дуже смачно та корисно. Дуже раджу вам приготувати. Смачного!